Всім привіт! З вами курсанти Академії Національної гвардії України. А це наші перші відеозмагання на підтримку цілей благодійного фонду за ініціативи президента United24. Ці відео ми вирішили знімати для того, щоб допомогти Україні швидше перемогти.
Окупантів.
Але без вас ми не впораємось. Тому саме час пояснити правила. На початку відео ви, наші глядачі, обираєте спортсмена, за якого будете вболівати у змаганні. Два учасники виконують вправу та з усіх сил намагаються перемогти. Якщо учасник, за якого ви вболіваєте, переміг, то просто ставте лайк цьому відео. А якщо програв, то ви, наш глядач, донатите будь-яку суму на відбудову України на фонд United24. Скрін доната обов'язково надсилайте нам у Директ. Ми будемо робити звіт загальної суми, яку ви допомогли зібрати для України. Та відправимо вам смайлик з поцілунком. Таку ось мотивацію ми вигадали. Тож ми будемо допомагати у зборі на відбудову України, а саме на створення нових реабілітаційних центрів, шкіл та інших об'єктів інфраструктури. Усі посилання на реквізити в описі під відео. А заруба цього випуску – змагання з греблі. Хто перший подолає дистанцію в 1,5 кілометри, той і переміг. Тож обираємо собі фаворита. До речі, спортсмен, який програв, присідає з переможцем на плечах 10 разів. Як кажуть у нас у Полтаві, let's go! 3, 2, 1, поїхали! Нічого страшного, буває, то ж таке. Це вже сколько?
100 метрів.
Це 100 метрів? Так давай быстрее, що ти 100 метрів?
А ще два.
Що два? Давай, давай, маслай. Ой, вітер дує, да? Як на морі. Нормально.
Я вже заморився.
Та ти нормально, давай, давай, ти заморив. Що такое?
Та я не знаю.
Ти опять з лодки соскочив. Я тобі казав резинову купляй. Давай, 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 веслай.
Да?
І що, нормально?
Иди отсюда, пожалуйста.
Не. Ты держись, держись. Я мысленно с тобой. 30. 20. 10. Все, останавливайся. Время 5:25. Первый спортсмен у нас Олег. Так сказать, первый пошел.
Ну що, 1,5 кілометра прогріб за 5:25. Я думаю, ну, результат просто белісімо, ну. Що, нормально?
Все дуже чудово. Рекомендую кожному спробувати.
<laughs> Я бачу, чудово.
А рекомендую ще 3 кілометри спробувати.
<laughs> Не рекомендую. <laughs> Спілкою психологів не рекомендовано.
Все дуже чудово.
І так, перший спортсмен у нас впорався за 5:25. Подивимось, на що у нас здатен Іван. 3, 2, 1, поїхали! Поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. Та 1,5 кілометра, що тут? Ні, я б, звісно, лучше зробив, ну що я можу тут? Це спортсмени, а я хто? Я ото з утра встаю, я ото на кроваті тільки проснувся і так кожне утро і полетів з греблі. А це таке, ну, тільки я по 2 кілометри, а це що, полтора. Тю. От тепер можна тапочку в полі. Гинь, давай. Наганяємо, наганяємо. Та скільки там що? 700 метрів. 700 метрів і 2:58. Ну, нормальний результат, вообще, белиссимо, опять же таки повторю. Мысленно с тобой, ва? В ритм, в ритм, в такт, в такт, главное. Чуть-чуть осталось. Давай, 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 15 секунд. Давай, жми, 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 жми. 60, 50, 40, 20. Давай, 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 10 метров чичики. Все. Попрошу камеру запечатлеть время. 6:02. Це время дальше йде. І переміг Олег. А програв Іван, і саме він присідає 10 разів із Олегом. Але ти не засмучуйся, ти країні гроші приніс. А поки Іван присідає, глядачі, які за нього вболівали, донатять. Посилання на донат під відео. Насолоджуйтесь. Ви насолоджуєтесь? Насолоджуйтесь. До нових зустрічей в новому випуску з новими вправами. Ставте лайк цьому випуску та пишіть у коментарях, яку вправу для змагань обрати для наступного випуску. Переможемо разом! Слава Україні!
Героям слава!